Як почати робити діла Божі? Коли ученики знайшли Ісуса Христа на другому березі моря після того, як Він нагодував п'ять тисяч народу хлібами, п'ятьма і двома рибами, і Він дає їм настанову: пильнуйте не про поживу, що гине. Тобто Господь каже, коли будете зі мною, коли будете пробувати у вірі, то ви будете завжди мати необхідну поживу для життя. Але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть вам Син Людський, бо відзначив його Бог Отець. Євангеліє від Івана, шостий розділ, двадцять сьомий вірш. Сказали ж до нього вони, що ми маємо почати, щоб робити діла Божі? Ісус відповів і сказав їм: Оце діло Боже, щоб у того ви вірували, кого Він послав. Євангеліє від Івана, шостий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий вірші. От Ісус дає нам відповідь, що наше головне діло – це увірувати в Ісуса Христа, увірувавши в Господа, сам Господь пробуває у нас.